Дорогі друзі, привіт! Ви на каналі Щасливий Кухар, і сьогодні я вам пропоную приготувати дуже смачну страву. Всі про неї знають, якщо хтось не знає, точно ви про неї чули. Ця страва називається панський дерун. Є багато технік приготувань, я покажу свою, швидко, просто, все як ви любите, доступно і дуже смачно. Поїхали! Для того, щоб приготувати панський дерун, вам, звичайно, що потрібна картопля, це основний інгредієнт. Сьогодні в мене буде готуватися один дерун на сковорідці, діаметр моєї сковорідки двадцять чотири сантиметри, я готую одну порцію. Хочете приготувати більше дерунів, помножуйте на два, на три рази. Дивіться, цибулю. Я не натираю цибулю на терці, я її нарізаю дуже-дуже дрібним кубиком. Ось, друзі, зверніть увагу, який дуже дрібний кубик. Якщо ви не можете нарізати ось так дуже-дуже дрібно, то я рекомендую вам натирати на терці. І тепер ще раз потрібно подрібнити. Будемо натирати картопельку. Всі інгредієнти будуть внизу під відео, все гарно розпишу для вашого ж комфорту, тому не переживайте, все буде в пограмовочках. Деруни переважно натирають на ось такій насадці, але я рекомендую натирати на цій. Так краще відчувається текстура продукту. Картопельку натерли, тут багато зайвої рідини, вона нам не потрібна. Всю цю картоплю ось так переставляємо на сито. Легенько приминаємо. Ось бачите, всю цю рідину зайву треба геть забрати і назад до миски. Сюди відразу ми додаємо цибулю, яку ми нарізали. Сюди ж відразу ми додаємо одне куряче яйце, а також додаємо дві столових ложки борошна. Ось так. Обов'язково потрібно підсолити. Друзі, сіль, перець даємо по смаку, ви знаєте. Так, чорний перчик для аромату. І я ще додаю одну столову ложку сметани. Тепер гарно це все перемішую. Якщо ми говоримо про панський дерун, то консистенція на нього повинна бути ось така. Бачите, друзі, це ідеальна ось така маса для панського деруна. Нема багато лишньої рідини, він не сухий. Ось так, супер. Просто чудовий. Ставимо розігріватися сковорідку тим часом. Я вам казав на початку відео, що буде один дуже класний інгредієнт, друзі. Як ви думаєте, який інгредієнт має бути основний в панському деруні? Якщо ми говоримо про справжній панський дерун, то мають бути обов'язково білі гриби. Ось такі білі грибочки у мене мариновані. Якщо вони у вас є, взагалі чудово, ідеально, буде смачно, буде класно. Якщо немає білих грибів маринованих, можна використати сухі. Якщо зовсім немає білих, можна замінити печерицями. Буде також дуже смачно. Мені приблизно для одного деруна потрібно буде двісті п'ятдесят грам грибів.
Ось так. Сковорідка розігрілася, я додаю десять грам вершкового масла, а також додаю трішки олії, щоб вершкове масло не згоріло. І сюди ж відразу додаю масу для деруна. Розрівнюю. Обсмажуємо з одного боку до рум'яної такої скоринки і потім будемо перевертати на іншу сторону. Так, друзі, бачимо, що дерун уже такий рум'яний, можна його перевертати, бачите, співвідношення борошна дуже класне. На ці пограмовки на чотириста п'ятдесят грам картоплі, все гарно тримається. Якщо ви переживаєте, як ви будете перевертати дерун, не робіть такий великий діаметр, зробіть його трошки меншим, або просто поділіть на двоє, зробіть два деруни, але менші. Все готово. І обсмажуємо до рум'яної скоринки ще з іншої сторони. Так, глянемо з другої сторони. О, дерунчик уже рум'яний, готовий, можна забирати. Він у мене товщиною приблизно в один сантиметр, бачите? Він у мене доготувався на сковорідці. Якщо ви переживаєте, він у вас вийшов товстіший, ви переживаєте, що він не готовий, доведіть його ще в духовці приблизно десять хвилин, температура сто вісімдесят градусів. Тепер я його виставляю на противень. Ось так, нехай тут відпочиває. На сковорідку даю олії. Тим часом швиденько нарізаю одну цибулю і на сковорідку. Перемішуємо і обсмажуємо до такої легкої золотистості. Як тільки стане золотиста, додамо сюди гриби. Бачимо, цибулька вже золотиста, сюди додаємо грибочки. Все гарно перемішуємо. І готуємо на такому середньому вогні приблизно хвилиночок десять. І як може бути панський дерун без часника, друзі? Обов'язково повинен бути часник. У мене два зубчика, ось таких великих. Якщо маленькі зубчики, використовуйте три. Так, ножиком роздавили і ось так дрібненько порізали. Часник повинен у цій страві відчуватися. Все, пройшло десять хвилин, грибочки підсмажилися, цибулька підсмажилася. Сюди ми додаємо часничок. Ще раз гарно перемішуємо. Сюди ми додаємо сметану. Одна, дві, три столових ложки. І гарно все перемішуємо, але на мінімальному вогні. На мінімальному зараз. Нам потрібно, щоб сметана тільки прогрілася і все. І тільки на цьому етапі ми додаємо сіль та чорний перець. Трішки солі обов'язково. І трішки чорного перцю для аромату. Ще раз все гарно перемішали. Все, друзі, красота, красота. І виключили вогонь. Все, грибочки в сметані з часником повністю готові. Тепер швиденько нарізаємо пір'я зеленої цибулі. У мене тут грам десять, не більше. Для подачі нам потрібно. Тепер будемо збирати панський дерун. Дивіться, друзі, ми грибочки даємо сюди всередину.
Тепер, друзі, ми просто беремо і ось так дерунчик накриваємо. Оп! І готово. Притиснули і поставили на тарілочку. Ви подивіться, друзі, який він гарний. Такий дерун вам в ресторані не подадуть. Тепер натираємо сирок. У мене тут твердий сир, десять грам. Ось так. І зверху присипаємо зеленою цибулькою. Ось, друзі, дивіться, яка краса. Смакота, друзі, ще та. Я вам обіцяю, буде дуже-дуже смачно. Все, цей шедевр повністю готовий. Будемо пробувати. Розрізаємо. Красота. А ну, друзі, напишіть в коментарях, як вам. Мені здається, це дуже гарно. Ммм. Неймовірно. Друзі, це неймовірно смачно. Я хочу, щоб ви це приготували сто відсотків. Кожного разу готую, вже сотий раз, напевно, приготував, а може й більше. Ну, це смак просто чудовий, друзі. Обов'язково приготуйте. Якщо немає білих грибів, не розчаровуйтеся. Можете використати печериці. Також додати сметани, можна ще додати вершків, тридцять три відсотки жирності, буде також дуже смачно, буде взагалі суперово. Друзі, обов'язково приготуйте. Я впевнений, це відео вам було корисно, воно вам сподобалося. Не скупіться, поставте цьому відео лайк. Також напишіть в коментарях, як вам, який би ви хотіли побачити наступний рецепт. А хто вже готує цей панський дерун, напишіть свою технологію приготування. Буде цікаво почитати. Також вам нагадую, що у вас є можливість купити кухонні якісні товари в моєму магазині по самим низьким цінам. Запрошую вас у свій телеграм-канал. Посилання я залишу внизу під відео. З вами, як завжди, щасливий кухар. Всіх міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!